Доброго ранку.
Вітаю вас е, зі святом.
Навзаєм.
Дякую. Скажіть, чи не здається вам інколи, що насправді двадцять друге січня, свято Соборності, воно дещо більш таке емоційне, ніж насправді зараз має доцільність свою в умовах, коли фактично кілька регіонів нашої держави знаходяться під окупацією. Части, частково Україна зараз потерпає від зовнішньої агресії, і знову її роздирають протиріччя. А наскільки дійсно свято Соборності зараз можна назвати доцільним? Чи ми знову там, звідки починали ще на початку двадцятого століття?
Мені здається, що якраз в таких умовах, в умовах війни, в якій Україна знову відстоює свою незалежність, в умовах, коли е, частина української території е, контролюється не українською владою, а терористами, які підтримують сусідню державу, якраз в таких умовах відзначати двадцять друге січня як День і Соборності. І нагадаю, що двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, власне, була проголошена соборність, а двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була вперше в двадцятому столітті проголошена українську незалежність. Так от саме в таких умовах відзначати обидва ці свята є надзвичайно важливо, тому що е, історія нам показує, наскільки важливим є об'єднання всіх українців для відстоювання своєї незалежності. Тоді в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, попри проголошення незалежності, ми не ви-, не встояли і не е, зуміли відстояти своєї незалежності. В результаті протягом всього двадцятого століття Україна проголошувала свою незалежність е, ще шість разів після цього. Щойно, і щойно в дев'яносто першому році е, вже назавжди проголосила свою незалежність. Але разом з тим, двадцять другого січня теж день, який нагадує про те, що тільки допоки українська територія буде, українська держава буде цільною, буде соборною, тільки тоді може існувати повна незалежність нашої держави. Що спроби якихось політиків, як це було на початку двадцятого століття, пожертвувати якоюсь частиною української території заради збереження незалежності іншої території, призвело до, до краху українського визвольного руху. Відповідно, це ті уроки, які зараз є надзвичайно актуальні для сучасної, сучасних подій. Це ті уроки, які мають нас надихати зараз відстоювати і свою незалежність, і соборність, і розуміння того, що Україна може бути тільки цілі, як цілісна унітарна держава.
День Соборності – це фактично день об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. А якщо говорити на перспективу, то чи не вважаєте ви, що в Україні з'явиться новий День Соборності, коли повернуться окуповані території, коли люди зрозуміють, що вони єдиний народ, і двадцять друге січня може відійти кудись далеко в минуле? На вашу думку, чи таке можливо?
Я думаю, що двадцять другого січня не відійде десь далеко в минуле, тому що це справді була подія, з якої починається соборність, якими фактично сформовано сучасну цілісну державу. Але очевидно, звичайно, що ми будемо відзначати і той день, коли буде відновлено Україну в її чинних кордонах, включно з Донбасом і Кримом. І ці два свята будуть абсолютно гармонійні, а не протиставлятися одне одному.